Для цього малюнку нам потрібні два кольори – коричневий і білий. Коричневим кольором ми з вами будемо малювати гілочки вербові. Це гілочки з дерева, вони можуть бути не дуже рівні. І якщо у вас недостатньо фарби, наберіть ще, бачите, як у мене, наберіть ще і проведіть по лінії. Ми намалюємо три гілочки. Так, тепер на кожній гілочці ми намалюємо ось такі розгалуження. Там будуть сидіти наші котики. Тепер нам потрібно взяти білий колір. І методом прикладання пензлика до аркуша ми намалюємо котики вербові. Приклали, прибрали, пам'ятаєте? Приклали, прибрали. Ви малюйте, а я вам розкажу віршик. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. Боже, які ж вони дуже гарні, пухнасті, дивіться, дітки. Так, у вас повинні вийти ось такі котики. Я буду чекати ваших робіт. До